Привіт! У цьому відео не розповідатиму про те, як користуватися Loom. Лише коротко для тих, хто не знає, це програма для того, щоб записувати з екрану комп'ютера і одночасно можна писати з вебки своє зображення, це опціонально. Деталі розповім в окремому відео з інструкцією для використання, а зараз просто хочу показати, як можна отримати цю програму з усіма про фічами абсолютно безкоштовно, якщо ви викладач університету або вчитель. Отже, за замовчуванням, коли ми забігаємо сюди у вкладку Pricing, ми бачимо, що є три опції: Starter, Business і Enterprise. У випадку зі Starter вона повністю безкоштовна, але має багато обмежень. Зокрема, мова йде про лише двадцять п'ять відео на одну людину, а також ліміт п'ять хвилин на одне відео. Крім того, в безплатній версії будуть ліміти такі, що не можна буде завантажити відео, зберегти, обмежена кількість доступів і так далі. Тут багато можна прочитати. Хороший варіант, якщо ви не викладач або не вчитель у школі. Якщо ж маєте такий привілей, тоді зверніть увагу на цю вкладку Use Cases. Остання е, опція меню Education переадресує вас на сторінку, на котрій е, можна пройти верифікацію. Для цього ми натискаємо на ю ар ел, який бачимо тут, і відкривається вкладка, в якій нам розповідається детальніше про те, як це працює. Тобто є два кроки. Перше, потрібно отримати імейл, який буде офіційним від вашої організації. І друге, пройти певну перевірку. В такому випадку ви отримаєте всі опції, а саме необмежену кількість відео, які ви записуєте, ліміт сорок п'ять хвилин на одне відео. Один креатор, цього достатньо, тому що навряд чи з кимось ви будете цим ділитися, і все інше, що ви бачите зараз перед собою. Як відбувається сама перевірка? У мене вже є пошта від мого університету, тому просто її звідси копіюю і повертаюся до реєстрації. Відповідно, перший пункт мені робити вже не потрібно. Якщо у вас цієї пошти немає, зверніться до системного адміністратора вашої школи або університету, щоб вам її згенерували. Натискаю Get Verified і читаю, які тут є вимоги. Зокрема, потрібно бути вчителем, афілійованим з акредитованою інституцією, мати не менше тринадцяти років. Цікаво, чи може вчитель мати менше тринадцяти років, але гаразд. І бути підписаним в Loom, зареєстрованим в Loom, використовуючи саме оцей адрес, який надає вам університет або школа. Цього параметру у мене немає, тому я хочу пройти спершу реєстрацію, а тоді продовжу. Я повертаюсь на крок назад, обираю Get Loom for Free і далі реєструюсь. Ви можете вводити тут от ваш work email, Create Free Account. Далі потрібно буде задати параметри, які персоналізують цей аккаунт. First name Роман, Пароль має мати не менше одного символа, не менше одного uppercase, це великої літери, не менше одної цифри, і загалом розмір пароля має бути не менше восьми символів. Стрічка синя, і це означає, що я готовий продовжити реєстрацію. Натискаю Continue. Тепер потрібно пройти верифікацію імейлу. Відповідно на пошту, яку ми тільки що вказали, в моєму випадку це моя університетська пошта, надійшов якийсь лист з підтвердженням. Є від Loom, і треба натиснути Verify Email. Завантажується сторінка верифікації. Далі потрібно пройти невелике опитування. Яким чином ви плануєте використовувати Loom для освіти? Далі. Показує, підтягує, очевидно, мені людей, які, мабуть, з мого університету. Зараз не буду в це вникати, але думаю, що так. І мені пропонує долучитися до якогось із workspace, створений Іриною, і в ньому вже є п'ять якихось людей. Натомість я створю свій workspace, і нехай назву його Чину. Continue. Можливість запросити своїх друзів. Поки що для мене це не цікаво, тому пропускаю. Далі мені потрібно завантажити або розширення для браузера Chrome, або додаток, який буде працювати на всьому комп'ютері. Я піду зараз шляхом встановлення розширення, додати в Chrome, додати розширення. Отже, у мене готовий аккаунт, він не Pro. Коли ми натискаємо на Upgrade, пропонує заплатити за нього гроші, тобто здійснити оплату помісячно або заплатити за увесь рік наперед. І тут я не бачу опції, яка би дозволила мені вказати те, що я викладач університету. Тому, яким чином це робив, я повертаюся сюди і роблю logout, sign out. Виходжу з авторизованого середовища. І тепер я можу перейти знову в Education і пройти цю верифікацію. Питаю, чи я відповідаю всім критеріям. Так, останній з критеріїв якраз тільки що ми зробили. Далі потрібно перевірити деталі аккаунту. Спершу потрібно створити Loom аккаунт з email. Ми це вже зробили. Далі завершити цю форму для того, щоб нас перевірили і нам нададуть відповідь впродовж одного-двох днів. Отже, чи маємо ми аккаунт зареєстрований? Yes. Далі, який ваш email адрес вказали, яка назва навчального закладу і який веб-сайт. Я думаю, ви свої навчальні заклади знаєте.
Зроблю рекламу Чернівецькому університету. Отже, U R L університету, офіційна назва вашого навчального закладу. І далі о, у нас є примітка про те, що е, коли буде верифіковано аккаунт, ви зможете побачити його статус тут. Майте на увазі, що це лише для одного креатора. Е, порушувати ліцензійні умови я не рекомендую, тому що Loom молодці, дають безкоштовно освітянам, і треба використовувати цей аккаунт чесно і з розумом, а не хитрувати. Відповідно, натискаю "Надіслати". І все. Тепер потрібно почекати два дні для того, щоб отримати підтвердження. І все. Користуйтесь. Не забувайте поширювати відео, буду вдячний за ваші коментарі, вподобайки, підписки. Це додає бажання створювати нові ролики і ділитися ними з вами.